Мої вітаннячка. Сьогодні Jog SA55 на огляді. Чотирьохтактний інжекторний на водяному охолодженні Jog 16-го року випуску. В моєму улюбленому коричневому красивому кольорі на чорних дисках. От. Такий красивий, свіжий 55-й Jog. І, як завжди, детальніше. Задня гума стоїть Michelin, хто як каже. От, Мішелінка 90-90 на 10. По протектору залишилось так відсотків 70-80 їздити. Живий амортизатор задній залишився. Це якби рідкість, скажу вам. Можливо, через те, що він 16-го року, то тому він залишився. Моделька доволі свіженька. Так, дивіться, 16.06. Бак чистенький. Кришталево чистий, як кажуть. Так, сидіння. Сидіння перешите. Якісно, гарно. А, до речі, везу людям сертифікати відповідності, дивіться, на Suzuki Avenis. Кому потрібно сертифікат на техніку, зроблю також. І везу людині ще документи на NMAX Yamaha попутно. Так, під сидінням дивіться, як виглядає. Зеркала, звичайно, будуть в комплекті для покупця. По варіаторній системі все оригінальне залишилось. Нічого міняного немає. Все ціле, все супер. Коричневий красивий перламутровий колір. Без дефектів, без зауважень пластик. Виглядає все дуже і дуже непогано. SA55J. Номер рами. Як завжди, тут карманчик є. Гачечок, блокування заднього варіатора, керма. Все як завжди, все як в 36-х джогів і так далі. 11732 пробіг. Так детально розказувати немає, скажімо так, чого, так як скутер виглядає на 10 з 10. Все чудово, все красиво. Так, передня гума стоїть Timson 320 на 10, 50-60% залишку. Все ціленько. І, як я і сказав, красивий такий колір у Yamaha. Зверніть увагу, як вона виглядає в тіні. І зараз вивезу вам, покажу її на сонечко, наскільки величезна різниця.
Немає подряпин, дефектів, зауважень. Рівень антифрізу слідкуйте тут в бачкові. Не запускайте помпу до тих пір, поки у вас почне світитися датчик температури вже на таблові. Обов'язково доглядайте за помпою, слідкуйте за рівнем масла, за рівнем антифризу, хоча б раз у якусь там 1000 кілометрів чи раз в якийсь період часу не запускайте. 55-ї, нагадую, оновлений впуск, оновлена впускна система бензину. Відрізняється від 36-ї модельки, бензонасос тут практично не чутно. Він трошечки м'якше працює двигун. Відсутня оця трубочка, кишка, як кажуть. Звичайно, без неї він симпатичніше виглядає. Гарно тихенько працює. Що за звук? Так, далі, як завжди, невеличкий тест-драйв. Їде вона приблизно так само, як і 36-та модель, як такої великої різниці між ними практично немає. Але 55-ка повинна бути ще економніша, там на грам 300 по розходу бензину.
55 максимальна швидкість у 55-ї модельки. Тепер дивіться, я вам покажу, як цей колір виглядає на сонечку красиво. Наскільки красиво. Не знаю, камера навіть не передає, але колір дуже-дуже гарний. І якби мені імпонує цей колір більш за все, скажімо так, з усієї кольорової гами. Самий красивий, самий симпатичний колір. Такі красиві, блискучі оці елементи, скажімо так. Бачите, як воно красиво у нас. Ну, одним словом, на сонечку цікавіше виглядає, ніж в тіні. Все працює, оптика, ближній, дальній сигнал, все повністю робоче. Кому сподобалась моделька, телефонуйте, не пропустіть. 55 не так часто трапляються і не так довго стоять, щоб всі встигли його придбати. Контакти мої в опису під відео. Не забувайте про Telegram-канал з наявною технікою на сьогоднішній день. Ну і, звичайно ж, підписуйтесь на канал. Будуть цікаві пропозиції. Всім гарних покупок.